Вулиця Богдана Хмельницького. Ми в цій частині Богдана Хмельницького неодноразово вже бували, знімали тут відео, але матимете можливість ще раз подивитися. Плюс не забувайте, що в нас вулиця Богдана Хмельницького фактично вся відзнята від оперного театру до автостанції номер два та до виїзду з міста. Тобто, кому цікаво побачити вулицю Богдана Хмельницького, це дуже-дуже легко можна зробити в нас на каналі. Також не забувайте, що в нас є багато інших вулиць. Не всі львівські вулиці, але дуже-дуже багато львівських вулиць, не тільки в центрі Львова, у нас є на каналі. Тут будова. Бачите, як стесали пагорб. Триває будова. Ну, тим часом майже п'ятнадцята година вже. Перейдемо назад на інший бік. Продовжимо рух в напрямку центру. А тут ми з Богдана Хмельницького потрапляємо на Богдана Хмельницького знов. Ха-ха-ха. А правіше починається вулиця Замарстинівська. А, церква Миколая. Одна з найстарших церков у Львові.
Інформація про церкву. Кому цікаво, знову ж таки, можна зупинити і подивитися. Також майте на увазі, що зупинка трамвая номер шість, та тепер вже номер дев'ять переїхала, тепер вони отут зупиняються, колись зупинялись далі. На горизонті видно ратушу. Ми майже-майже в центрі Львова. Ліворуч буде зараз площа Старий Ринок. Не плутати з площею Ринок. <laughs> Назви трошки співзвучні, о, дивіться, чоловік собі які роги зробив на автомобілі. А може то не він сам собі зробив, може то хто йому зробив. Важко зараз сказати, як то було. Тільки йому відомо. А, площа Старий Ринок. Ми йдемо далі. Нагадаю, що можна банкам показувати курси валют, тому, зокрема, тут ви його бачите. А, якщо бачите. Так, вони якось це зробили, що може бути і не видно тих цифр. А подорожчав долар. долар. От, видно, так. тридцять дев'ять продаж долара. Нічого дивного в тому нема. Це все законодавчі ініціативи. І плюс. Всі пам'ятають, що завжди напередодні Нового року долар дорожчав. А у Львові триває період новорічно-різдвяних свят.
Готель Наталія вісімнадцять. Треба переходити, поки нас пропускають. А ми вже в центрі. Тут все ще є вертеп від родинної ковбаски на родинній пекарні. Гарно, прекрасно. Хотів сказати, що якийсь водій, але це не водій, а водійка. Так гонорово пішохідною зоною їде. А Львів прикрашений до Нового року, до Різдва. Ввечері воно, звичайно, все світиться. Зараз не світиться, але теж гарно.
Це вулиця Краківська. Ми майже майже дійшли до площі ринок. І ратуша, і шахраї. Тут все взаємопов'язано. Всі інсталяції на місці. Блін, ще один автомобіль так теж доволі несподівано вискакує. Треба бути обережним. Вулиця Шевцька. І виходимо на площу Ангелів, де встановлений дідух.
Прямо прийдеш, покажи фотку.